Всім привіт, з вами Даргос. Сьогодні ми знімаємо відео, знімаємо один блок, виживання один блок. Зо мною знімається Він Дізель. Вино.
Я зробив.
Вино з дизелем. Хай.
Всім привіт, з вами Він Дізель, і ми знімаємо один блок з Даргасом.
Я тут. Я теж тут.
Я теж тут. Помахай.
Привіт.
Ми вже таку велику платформу зробили.
Дуже велику.
Там у мене дерева ростуть.
Ви були на, я не знаю.
Я зроблю.
Газді Бобік. Газді Бобік помер був. На жаль.
Тут його сундуки.
Та ти
Це не знаю, що таке.
Обзор на хату дебіла. Чек.
Це тут у нього Просто дерево.
Де ти? Ти де?
Ватердроп. Ой, чуть-чуть не получилось, чуть-чуть. Тепер як мені вибратися від цього? Help, help. А, help, коли це є.
Будь ласка, будь ласка. Так. Свічильник. Ой. Добуваємо дерево, подписчики. Ставте лайкос, щоб получився хороший відос. Кстати, ребята, сьогодні 10 підписчиків, але сьогодні я забагато відео виклав. І завтра я викладу відео, яке набиваю, то був у мене 10 підписчиків.
Ніфіга собі, ти та ти що?
Дивіться, у нас газді є бджоли, одну бджолу звати Софія, другу Олівія.
Якщо що, підписчики самі не питайте, чого він їх так назвав.
Та просто дівки, знаєте, там шаля, шаля, шулу-лулу.
О, сундук. Оман, оман.
Дайте дерева, люди добрі, дерева. Дайте дерево.
У мене лише щоб було два сундука підряд.
Ну, то, а що там є?
А, руди.
А ти де?
Так. Це скласти. Скласти.
А де ти блок копати, Влад?
Зараз покажу.
О, це у нас білик. Білик
Гезди. Вроді. Чи Гезди, я не помню. Гезди. Гезди. Міу, міу. Міу.
Ви спитаєте, що я йду зараз робити? Я йду зараз робити башню. Би дивитися за всіми мобами.
О, дерево.
Що вони? О, дерево виросло. Це Бурдж Халіфи. Саме високе здання у нашому городі.
Та який процент?
12.
У мене теж.
Думаю, це ви всі хватить, підписчики, да? Да.
Ура, нова фаза!
Алмази. Улачка, йду до тебе. Скири. Ми, ребята, маємо викопати 2000 блоків.
А, да, це головна ціль.
Да. А де фаза?
Це перший епізод, тобто. О. Тора, що там, коротше. І... О, це вже зимній біом.
О.
Може, хоча б тут будуть алмази. Стоп. О. Михайло, Михайло, Михайлович.
Який Михайлович?
Гезди. Два Михайличі.
О, Газді прийшов Михайлович на Бобіка дивитися.
О, все, так. Нам треба. Не, це байка. Земля, земля, земля. Тепер просто треба чекати.
Наш.
Михайло, де другий Михайло? Михайло.
То Вася, То там Вася і Михайло.
Михайло. А де другий Михайло?
Ти що, Михайло свиснув?
Перше. Ой. Перший гезди. А другий де?
Дивіться, ребята, які у нас дерева високі виросли. Це одне дерево. Алло.
Алло, а де Михайло? Другий.
Ой.
Один є, а другого нема, що за фігня?
Мені щось це не нравится.
А?
Мені щось це не нравится.
Бо Михайло просто добровольно цей у бездну впав, або не знаю.
Поліція вів, яка людина у вас пропала.
<laughs> Михайло пропав. Де? Один є, а другого нема.
А, угу. Розбирайте старі, поліція зайнята.
Там.
Рости, дерево велике і большое, большое і велике. Хе-хе. Ешкере.
Ешкере.
О, білий. Та мені не це дощ виключити, сраний.
Дощ. Дощ не йде.
Ну йде, тут мішає. Я красивий маю бути.
О, у нас нове дерево появилось.
Іке. Іке.
Дерево зараз покажу яке. Бляха, отаке дерево появилось.
Сюди на базу чи надо. А з цього дерева ми годні зробити вроді би. А, дуб.
А?
З цього дерева ми годні зробити дуб.
Ні, це хвойне дерево. Хвойне. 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 О, є два Михайличі. Так, це Міша.
Михайлович.
Це Саня. Це Борис. Все.
О, Борис! Диви, що ведмідь робить? Влад, диви. Диви. Диви, що він робить.
Ти де?
Уже пізно.
А я видів, що він ти робив.
Ага. Тихо сиде. А я думаю, що в мене дерева немає, у мене ще ось шістак дерева є. Ого.
О, появився, ще двоє появилися.
Та ви задовбали, що це за роддом?
Так, одного звати буде тепер.
Чекай, Михалич, Саня, Борис. Давайте Васю, Вася, оу.
Вася і Степан.
Що?
Вася і Степан.
Так, хто у нас є? Борис, Саня, Вася, Степан, Михайлович, Білий, Олівія, Софія.
І Це якийсь зоопарк нафіг.
А, ми забули, у нас ще є оці, Влад, у нас ще є бобіки.
А, да, бобіки.
Баба, коли ви здохнете, вже надоїли. Не плодиться.
Та вони самі не будуть плодитися.
Мінус один мішка.
А, Мішка добре.
Саня, Саньок здох.
Санючек! Ти могилу Сані робиш?
Куда Вася в могилу?
А, що мені треба?
Чуєш, Вася в могилу лізе, а в могилі має бути Саня. Диви.
Я не маю коли дивитися.
Марш звідси, бобію.
Золото, ні, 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 ні.
Дерево виросло. У тебе.
Ну, то добре.
Йо-моє, у мене тут дірка.
М?
У мене аж де дірка.
А, на що ти дерево зрубав?
Чи є дерево?
Так, ой, я не хотів.
А чи є дерево?
А?
Чи є дерево?
Ти зрубав моє, але мені пофіг.
Алікс,
Ти в курсі, я поліція?
Алікс, я буду жити у цьому, у як його, у складі.
А ти построй хату, що ти їх бомж. Я вообще, але Влад, я кажу, що ти бомж, я вообще бібізяна.
Мавпа.
Игнат, он сказал, что жизнь как не бичи комби. Ой-ой-ой, великий Вася. Ой. Це погано, подписчики. Ребята, всім пока, чекайте следующей части. Пока.